Фінляндія знову дивує. 2023 року для пісенного конкурсу Євробачення була обрана пісня, що ілюструвала те, як фіни розслабляються в п'ятницю ввечері після складного робочого тижня за допомогою великої кількості алкоголю. А цього року ще цікавіше. Цьогорічна пісня, яку співає Windows 95 Man та Генрі Піспанен, називається No Rules та має дивну презентацію. На сцену потрапляє величезне джинсове яйце, з нього вибігає Windows 95 Man, який вдягнений в костюм Адама. На ньому футболка з написом Windows 95, а внизу лосини, які підібрані в тон шкіри так, що співак здається оголеним. І це цікаво, бо є у фінів такий момент, як потяг до екзибіціонізму, коли абсолютна норма голятися в сауні, купелі. До речі, саме через це багато українських дітей не люблять ходити в фінські басейни, бо там немає кабінок, навіть просто перегородок між душем, тобто всі миються та перевдягаються оголені, не маючи й крихти приватності. На мою думку, цьогорічний стейджинг від фінських співаків ілюструє саме це культурне явище.